Мої дорогі, я вітаю вас! З вами майстер Любомир Богоявленський. І це гороскоп на тиждень. Астрологія – королева езотеричних наук. Я в цьому переконаний, мої дорогі. І цей гороскоп я зробив для вас з вівторка 9 травня по 14 травня 2023 року. Ви знаєте, що я вже не один рік вивчаю науку астрологію. Це філософія буття людини, це філософська наука. І я говорив вам про те, що наступить той час, коли я буду робити гороскопи, коли я буду робити астрологічні, унікальні програми, унікальні астрологічні семінари, коли я буду робити вашу натальну карту всьому свій час. І я розпочинаю у 2023 році робити гороскопи на тиждень в межах мого авторського унікального проєкту Міжнародний центр езотерики імені Любомира Богоявленського. Отже, мої дорогі, приступаємо. Овен, овни. На протязі тижня ви можете отримати прибуток, або у вас буде осяяння якоюсь творчою ідеєю. На вас може очікувати прозріння та переосмислення якоїсь важливої ситуації. Телець, тельці, цей тиждень для вас тиждень важкої, але потрібної праці, яка принесе вам у майбутньому свої хороші плоди. Близнята, близнята, на протязі тижня на вас очікує спонтанна подорож чи мандрівка до когось в гості. Можливо, це просто буде банальний похід у магазин. Рекомендується рухатися та дихати свіжим повітрям. Також на вас очікує розмова чи переписка з другом або приємною людиною. Рак.
Раки, чорна полоса у вашому житті завершиться. Попереду на вас очікує світла полоса успіху та вдачі. Цей тиждень принесе для вас приємний сюрприз. Лев, леви, цей тиждень протікатиме для вас в астрологічному секторі партнерства та шлюбу. Якщо у вас немає коханої людини, не бійтеся знайомитися з новими людьми та шукати вашу половинку. Якщо у вас є кохана людина, то скажіть їй, що ви її любите, та при можливості займіться з нею коханням. Діва! Діви, на протязі тижня у вас може виникнути якась не зовсім приємна ситуація, що пов'язана з вашою роботою. Будьте уважні та обережні. Як кажуть у народі, береженого й Бог береже. Бережіть себе та ваших близьких. Терези. Терези. Цей тиждень для вас може пройти під знаком романтичних стосунків. Небесні світила сприятимуть як раптовому початку любовного роману, так і його раптовому розриву. На вас може очікувати любовне побачення або романтична переписка. Якщо у вас вже є кохана людина, то приділіть їй особливу романтичну увагу та зробіть щось приємне вашій другій половинці. Скорпіон. Скорпіони. На протязі тижня на вас може очікувати приступ меланхолії. У вас може боліти душа. Ні в якому разі не втрачайте впевненості в собі. Пам'ятайте, у вас все вийде. Стрілець, стрільці, на протязі тижня уникайте надто сильної прямолінійності, бо вона може спровокувати непотрібні сварки та непорозуміння з близькими людьми. Пам'ятайте народну мудрість. 7 раз відміряй, а 1 раз відріж. Козеріг. Козеріги. На протязі тижня вам рекомендується поговорити з людиною з минулого. Що це за людина? Вам підкаже вища сила. Ви отримаєте якийсь важливий урок чи підказку небес. Водолій.
Водолій, на вас очікує вдалий тиждень. Удача буде на вашій стороні. Якщо вам буде в чомусь не вести, це може бути магічною ознакою, що на вас є порча чи серйозний негатив. В цей тиждень добре розпочинати втілення довгострокових глобальних проєктів. Риби, риби, на вас очікує містичний тиждень, який може бути сильно пов'язаний з магією, езотерикою та окультизмом. Слідкуйте за вашими снами, вам може наснитися віщий сон. Мої дорогі, я бажаю вам прекрасного, унікального тижня. І нехай з вами прибуде вища сила. Ваш астролог Любомир Богоявленський.